Доброго дня. Завітав Шкода Kodiak R S з Хмельницької області на чистку всієї системи екології. Так, пробіг у нас двісті п'ятдесят вісім. По показникам прогрітий автомобіль. Фактична комп'ютерна і фактично однаково ростуть. По місту дуже часті регенерації, по трасі щось худо-бідно продихався. Золи вісімдесят чотири грами, ну вісімдесят грамів це триста, можливо, пробіг скручений, але неважливо. Ці двигуни надійні, пробіг для них е, не дуже велику роль відіграє, але технічний стан і стан системи екології потрібно тримати в правильному технічному стані. Тиск двадцять шість, двадцять сім, на обертах сто сорок. сто сорок. Дуже багато, дуже багато. По помилкам. Так, шина получена. Так, паливно-повітряна суміш неправильна, відповідна помилка. Технічний стан не дуже добрий. Вже можу дати П двадцять Е Е раз. Датчик температури три два. Ну, на підході. Так, під'єдную апарат, роблю чистку. Апарат вже під'єднано до автомобіля. Чорний асфальт присутній. Іде чистка в два етапи. Зола сажового фільтра, сажомасляні відкладені по всім контурам. Асфальту так само багато, як сама машина, чорна. Прочищу всю систему екології і будемо дивитись на показники. Так, чистка завершена, автомобіль в стані прогріву, паливна п'ять з плюсом, без зауважень, сажевий прогрітий. Так, на холостих нуль. Е, датчик диференційного ніжка відвалилась, тобто згоріла. Підремонтував. Перевіряю датчики диференційного на обертах. Нема обмежувача в дві з половиною тисячі обертів. Щас вгадаю.
Ну, приблизно двадцять. Під'єдную датчики диференційного, дивимося на показники. Так, датчики під'єднав, що попало показують, переставлю місцями, може щось буде краще, але дев'яносто дев'ять відсотків, що один із них вже згорів повністю. Так, висновок такий по автомобілю. Помилок немає, але є зауваження по автомобілю. Кодіак, двигун Куа, бітурбовий, наступна чистка на чотириста тисяч. Оцінка тридцять п'ять. Є дефекти по іншим системам, два дефекта. Власнику автомобіля потрібно виправити. Ці два дефекта що спричинили забиттю системи екології, а також її неправильній роботі. Тобто в автомобілі не працює паливно-повітряна суміш, не в порядку. Особисто доповідаю, що потрібно зробити, виправити ці дефекти, і автомобіль буде повністю справний. По моїй роботі сажовий почищений, геометрія турбіни теж почищена, однієї, другої. Холодна частина Е Г Р, який знаходиться після сажевого низького тиску, теж чистий, теплообмінник, сіточка. Основний Е Г Р, який знаходиться ось тут, перехідна плита, впускний колектор, клапана, камера згорання, розкоксовка. Перепровірено автомобіль, два дефекти по авто. Робилась чистка ось таким апаратом без демонтажу всіх сист-, системи екології. Автомобіль буде справно працювати, коли виправить ці дефекти. Робилась ось таким апаратом без демонтажу системи екології. Завітав Passat B вісім з Фастова на чистку всієї системи екології. Поки генератор не вмикаю, тільки зафіксую дані. Пробіг двісті сімдесят два. По показникам автомобіль прогрівається, час пройденої дистанції скалькульовано фактично, ну, плюс-мінус, плюс-мінус, сто п'ятдесят чотири кілометри від останньої регенерації, не дуже в запущеному стані. Золи вісімдесят два, тиск сімнадцять. На обертах. На обертах багато, вісімдесят два. Ще кілометрів десять і вмикнеться регенерація по виміряній.
Так, двигун Ц Р Л Б, помилок немає. Під'єдную апарат, роблю чистку. Апарат вже під'єднано до автомобіля. Зроблю першу стадію, давно не робив, лише масляну золу сажового фільтра. Це перша стадія очистки. Все буде тут на фільтрі. А друга стадія очистки — це вже сажомасляні по всім контурам. Так. Зроблено два стартових пуска. Золи так предостатньо. На першій стадії це так. Тільки сажовий фільтр. Ось золи тут предостатньо. І на ганчірці каша, це все зола. Але правильна зола, не біла, тому що була б біла зола, був би масложор іще. А так вона коричнева, яка пропалюється, з пробігом просто накопичилась в сажовому фільтрі. Так, зараз тут промиваю і роблю другу стадію очистки сажомасляних. Це клапан, де клапана, камера згорання, розкоксовка, ЕГР перший, другий, геометрія турбіна, перехідна плита на ЕГР, чистка сажомасляних відкладень. Зараз іде чистка від сажомасляних відкладень, асфальтіща предостатньо. Предостатньо асфальту виходить з системи екології. Так, промию всю систему, потім подивимося, що насипало, і показники. Так, <clears throat> чистка завершена, що вона висипало, стара зола понавилітала. Автомобіль зараз працює на витяжці по паливній. дев'яносто дев'ять відсотків ідеал. Якби тут було б нуль нуль три, нуль нуль один, нуль нуль шість, було б... Ні, нормально, нормально. Ідеально. Прогрівається автомобіль, прогріється буде, да, паливна нормально. Сажевий теж прогрітий. На холостих нуль мілібар гектопаскалів. Після чистки на обертах.
десять мілібар гектопаскалів. Але це неправильні, це від'ємні значення. Повинно бути після чистки. І на заведеному автомобілі приблизно п'ятнадцять-сімнадцять. Якщо значення від'ємне, тобто падає ближче до нуля, автомобіль працює на вихлопних газах, тобто витягує з сажового фільтра весь тиск і запускає назад в двигун для певних екологічних норм. Під'єдную датчик диференційного, власник авто нещодавно замінив. Він новенький, сімнадцятого року, але він новенький. Подивимося, що він показує. Так, датчик під'єднав п'ять. Показує на обертах. Дурницю показує на обертах майже тридцять гектопаскалів. Під'єднаю правильний новенький датчик. Так, під'єднав новенький, правильно показує мінус чотири, мінус п'ять. Тому що по манометру стрілка має упор. Якщо б вона показувала якийсь мінус, значить показувало б мінус. А мінус показує тільки датчик на обертах. На обертах ідеально, як по манометру. Маса сажі падає дуже стрімко вниз. Великими шматками сажі падає вниз. Тобто власник автомобілю продали китайський бракований датчик диференційного тиску. Так, і провірю автомобіль на загальний стан, що він собою представляє по всім системам. Так, і змінюється масляна зола після чистки двісті сімдесят дев'ять сімдесят один. Фізично її вже немає. І комп'ютерно теж потрібно обнулити. Сюди можна любу цифру аб-, абсолютно вписати. Було там, не пам'ятаю скільки, можна хоч двісті ставити. На регенерації ніякого впливу не буде ця цифра, але фізична зола оце впливає на регенерації. І плюс технічний стан автомобіля, який перепровірено, висновок по авто.
Ось зола вже змінена комп'ютерно, вісімдесят грам заповнення повністю сажового фільтра, але це може бути і раніше, в залежності від технічного стану, як він напакував туди золу. Такі показники е, тиску, звісно, це після чистки, коли вся система чиста, а не лише один сажовий фільтр. Якщо вся система чиста, от такі чудові показники будуть. На холостих, на обертах десять. І бачимо, маса сажі вимірена, все одно падає вниз. вісім тридцять три, тридцять два. Висновок по автомобілю. Висновок по автомобілю такий буде. Надаю гарантійний лист на чистку всієї системи екології. Двигун С Р Л Б, наступна чистка на чотириста двадцять тисяч кілометрів. Оцінка авто три з п'яти, тому що є два дефекти по автомобілю, якому власнику треба виправити, щоб автомобіль був технічно справний і виконував сто процентів заводської регенерації. З двома дефектами буде, будуть заводські регенерації на процентів сімдесят, а то й менше. Власнику автомобіля особисто доповів по його технічному стану. Так, по моїй роботі. Сажевий фільтр чистий, геометрія турбіни чиста, холодна частина чиста, Е Г Р номер два чистий, основний Е Г Р з магістралями чистий, перехідна плита, впускний колектор, клапана, камера згорання, розкоксовка, теж все в порядку. Демонтую свічки накалювання перед чисткою, щоб розкоксувати камеру згорання. Назад вмонтовую свічки на керамічну пасту. От такі будуть показники по гектопаскалям після чистки ідеальні. Але ще одна проблема була по датчику диференційному, тому була б оцінка два з п'яти, але зараз три з п'яти. Датчик е, диференційного замінений. Замінений, тому що ось перший датчик вже був згорівший. Потім е, е, було замінено датчики, але вони <clears throat> не працюють. Цей зовсім погано показує. Цей показує, як на відео, там тридцять гектопаскалів. Але це звичайний Китай, ставляють Малайзію тільки оригінал заводу. А чому він так погано показує? Тому що ціна питання цього датчику триста гривень. Клеїться наклейка за п'ятдесят гривень умовно і продається за дві, дві з чимось тисячі гривень як оригінал, який колись стояв. Але цей оригінал тільки йде з заводу. Все інше це звичайний Китай.
Тому правильний датчик диференційного зараз встановлено на автомобілі. Помилок немає, все чудово. Так, в коментарях мої контактні дані. Чистка робилася з таким апаратом без демонтажу. Це не воднева очистка, не сплутувати, не робити висновки, що це те саме. У мене зовсім інша чистка системи екології. Індивідуально розроблений апарат під всю систему дизельних автомобілів, але виконую тільки на ВАГ-групі. В майбутньому, звісно, буду виконувати на всіх дизельних автомобілях, але зараз тільки ВАГ-група. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.